Третя книга Мойсея Левіти, розділ двадцять шостий. Не робіть собі ідолів чи різьблених божків, не встановлюйте собі стовпів і не ставте каменів з якимось зображенням на вашій землі, аби йому поклонятися, бо я Господь, ваш Бог. Дотримуйтесь моїх субот і шануйте мою святиню, я Господь. Якщо ви будете поводитися згідно з моїми постановами, будете дотримуватись моїх заповідей і виконувати їх, то я вам дам своєчасно дощ, і земля даватиме свій врожай, а польові дерева приноситимуть свої плоди. Молодьба у вас триватиме до збирання винограду, а збирання винограду триватиме до сівби. Ви будете їсти свій хліб досхочу і будете жити на своїй землі безпечно. Я наділю ваш край миром, ви будете відпочивати, і ніхто вас не лякатиме. Я знищу у вашім краю хижих звірів, і меч не проходитиме крізь вашу землю. Ви будете проганяти ваших ворогів, і вони падатимуть перед вами від меча. П'ятеро з вас будуть проганяти сотню, а сотня з вас переслідуватиме десятки тисяч. Ваші вороги падатимуть перед вами від меча. Я буду прихильним до вас, розплоджу вас, розмножу вас і укладу з вами мій заповіт. Ви будете вживати старі запаси зерна, і все ж будете виносити старе, звільняючи місце для нового. Я поставлю посеред вас мій намет, і моя душа не гидуватиме вами. Я ходитиму поміж вами і буду вам Богом, а ви будете мені народом. Я Господь, ваш Бог, який вивів вас з єгипетського краю, аби ви не були там рабами. Я розтрощив упряж вашого ярма і повів вас з піднятою головою. Якщо ж ви не послухаєтесь мене і не будете виконувати усіх цих заповідей, коли будете нехтувати моїми постановами, і ваша душа гидуватиме моїми ухвалами, так що не будете виконувати всіх моїх заповідей, порушуючи таким чином мій заповіт, то ось що я зроблю з вами. Я наведу на вас постійну тривогу, коросту, жовтяницю, що виснажить ваші очі і отруюватиме душу. Ви надаремно висіватимете своє зерно, бо його з'їдять ваші вороги. Я оберну проти вас свій гнів, і ви будете падати перед вашими ворогами. Над вами пануватимуть ті, що вас ненавидять, і ви втікатимете, навіть коли ніхто не гнатиметься за вами. А якщо і за таких обставин ви не послухаєтесь мене, то я збільшу покарання за ваші гріхи семикратно. Я зламаю зарозумілість вашої впертості і зроблю небо над вами, як залізо, а вашу землю, наче мідь. Ваші зусилля витрачатимуться надаремно, бо ваша земля не даватиме свого врожаю, а дерева землі не приноситимуть своїх плодів. А коли ви й надалі будете виступати проти мене і не захочете слухатися мене, то я семикратно збільшу покарання для вас згідно з вашими гріхами. Я нашлю на вас диких звірів, які позбавлять вас дітей, знищать вашу худобу та зроблять вас нечисленними, так що спорожніють ваші дороги. Якщо ж ви і цим не будете навчені мною, виступаючи проти мене, то я також виступлю проти вас. Я покараю вас семикратно за ваші гріхи. Я наведу на вас меч, який помститься за порушений заповіт. Коли ж ви позбираєтесь у свої міста, то я пошлю на вас чуму, і ви будете видані в руки ворога. Коли я покараю вас нестачею хліба, то десять жінок будуть пекти ваші хліби в одній печі. Вам виділятимуть ваш хліб на вагу, бо ви їстимете, але не будете насичуватись. Якщо ж ви після цього не послухаєтесь мене і будете виступати проти мене, то і я виступлю проти вас у лютому гніві. Я і далі каратиму вас за ваші гріхи семикратно. Ви будете їсти тіла своїх синів, а також будете їсти тіла своїх дочок. Я спустошу ваші узгір'я, розіб'ю ваші стовпи на честь сонця і викину ваші трупи на звалище ваших ідолів. Моя душа гидуватиме вами. Я зроблю ваші міста запустілими, спустошу ваші святині і не сприйматиму ваших любих пахощів. Я спустошу країну так, що ваші вороги, які поселяться на ній, дивуватимуться тим. Вас же я розпорошу поміж народами і вийму услід за вами меча. Ваша земля стане пустелею, а ваші міста перетворяться на руїни. Тоді земля задовольниться своїми суботами протягом усього часу свого запустіння, в той час, як ви перебуватимете на землі ваших ворогів. Так земля відпочине і вдовольниться своїми суботами. В усі дні свого запустіння вона відпочиватиме, надолужуючи те, що не відпочивала під час ваших субот, коли ви жили на ній. А щодо тих, хто з вас ще залишиться, то я вкладу в їхні серця полохливість у землях їхніх ворогів. Їх лякатиме шелест падаючого листка, і вони втікатимуть, як втікають від меча, і падатимуть, хоч ніхто не гнатиметься. Вони будуть спотикатися один об одного, як ніби утікають від меча, хоча ніхто не переслідуватиме.
Ви не зможете протистояти своїм ворогам. Ви загинете серед інших народів, і земля ваших ворогів пожере вас. А ті, хто з вас залишиться, хирітимуть через свій гріх. Вони сохнутимуть на землі своїх ворогів також і через гріхи своїх батьків. Тоді вони визнають свій гріх та гріх своїх батьків у тому, що вони зрадили мене і насправді діяли проти мене. Через те і я виступив проти них, запровадивши їх у землю їхніх ворогів. Можливо, тоді їхнє необрізане серце покориться, і вони спокутують свої гріхи. Тоді я згадаю про мій заповіт з Яковом та мій заповіт з Ісааком. Я покажу, що пам'ятаю про мій заповіт з Авраамом щодо тієї землі. Земля буде залишена ними. Будучи спустошеною через них, вона отримає втрачене, вдовольниться своїми суботами. Вони ж сповна отримають за своє беззаконня через відкинення моїх законів і гидування моїми заповідями. Проте, незважаючи на все, коли вони опиняться на землі своїх ворогів, я не відкину їх і не гидуватиму ними настільки, щоб вигубити їх і розірвати мій заповіт із ними, бо я Господь, їхній Бог. Адже я пам'ятаю про заповіт із їхніми предками, яких я вивів з єгипетського краю перед очима народів, аби бути їм Богом. Я Господь. Це постанови, присуди та закони, які Господь установив між собою та між ізраїльськими нащадками на горі Сінай за посередництвом Мойсея.